З нами на зв'язку Роберт Бровді, позивний MAGYAR, зараз в прямому ефірі, командир підрозділу аеророзвідки Зе Ес У. Добрий день, зі святом вас, з Днем Зе Ес У.
Бажаю міцного здоров'я. Дякую, навзаєм зі святом.
Давайте поговоримо ось про те, що, що маємо і що нам треба ще робити. Бачимо вже по тому, що розповідають експерти, яка є статистика, росіяни починають нас переважати і закуповують тисячі дронів там з нічною оптикою. Що робити нам? Як нам не відставати, а навіть переганяти росіян?
Реальна концентрація ворожих дронів, я щойно чув у вашому репортажі, я поправлю, не складає не чотири до одного ворога відносно нас, а п'ять до одного. Це, якщо казати в середньому по півдню, я це абсолютно підтверджую, адже крім ударної діяльності, ми тривалий період часу реалізовуємо проект анти-еф пі ві. Створили систему, котра дозволяє виявляти ті дрони на ранній стадії, виявляти місця зльотів пілотів і знищувати їх системами РЕБ. Це є сумісна робота РЕР та РЕБу. Що, говорячи стосовно переваги дронів з нічними камерами у ворога, я би ще окремо підкреслив дуже суттєву обставину, що найближчим часом у них з'являться дрони з машинним зором. Це буде нове для нас, але широко застосоване словосполучення, котре розшифровується дуже просто. Середньостатистичний пілот без особливих навичок пілотування еф пі ві дрона, як ми знаємо, там пілоти з окремими навичками мають бути, могтиме просто довести дрон в зону цілі, а далі камера, сфокусувавши, фіксувавши ціль, могтиме довести дрона до цілі навіть рухомої самотужки. І це суттєво ускладнить життя всіх на ел бе зе. Ворог вже неодноразово заявляв про те, що потужності у них в цьому напрямку вже реалізовані, завод перший запущено, і так само, стрімко, як прийшли нічні дрони на ел бе зе з нічним баченням еф пі, так само з'являться і ті з машинним зором. І тут є велика небезпека. Що робити, ви питаєте? Звісно, нарощувати виробничі потужності з пошуком нових технологічних рішень. Це перше. Друге, робити вздовж всієї тисячокілометрової смуги фронту, робити щільний антидронний захист. Це суміщення РЕР та РЕБ функцій, виявлення всіх дронів ворожих, що переміщаються у повітрі в сторону ел бе зе, та їх подавлення засобами РЕБ.
Тобто нам треба не тільки збільшувати виробництво дронів, а ще й виробництво РЕБ теж цих засобів. А скажіть...
Нам, принаймні, потрібно зробити щит, котрий дозволить нам фіксувати все, що рухається в нашу сторону, а після того нам вже впливати.
Угу.
Е, зараз, на вашу думку, е, швидше, краще, що е, розвивати власне виробництво, чи, можливо, буде оперативніше купувати імпортні? <clears throat>
Засоби виявлення, вони широкодоступні Україні. Їх може зібрати будь-який радіо, радіолюбитель, і ми неодноразово про те вже розповідали, ділилися досвідом, вчили команди, таке інше. Тобто виявляти, для того, щоб виявляти, нам не потрібно жодного іноземного виробництва е, техніки чи засобів. А ось для того, щоб впливати на ті дрони, їх знищувати, треба е, кріпити українського виробника, і він у нас є, котрий робить дуже гарні реб-засоби, е, паралельно, мабуть, придбаваючи якісь іноземні аналогічні рішення, бо тих ребів треба фантастичну кількість.
Угу. А от ті дрони,
Я мову веду не про окопні реби, я мову веду про серйозні реб-установки радіоелектронної боротьби, котрі спроможні там на глибину п'ятнадцять-двадцять і більше кілометрів забезпечувати подавлення всього того, що знаходиться в повітрі і летить зі сторони ворога.
ті дрони, які виробляють в Україні, які надходять на фронт, наскільки вони такі якісні, їх можна повноцінно використовувати?
Досягли вже виробники в рамках тої конкуренції, досягли середнього рівня якості, і сьогодні вправні пілоти е, працюють п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Ота ціль, про котру ви щойно говорили, вона була нашими побратимами з е, певного підрозділу ліквідована днями, то вона була на глибині двадцять чотири кілометри, щоб було розуміло. Тобто середній рівень е, вироблених якості дронів, котрі зроблені з одного того тіста, вибачте за просту мову, вона вся е, однакова більш-менш. Далі все залежить від якості е, бойової частини, від об'єму акумуляторної батареї, від тих чи інших сприятливих і впливаючих умов, та й безумовно від вправності е, пілотів.
Угу. А от е, е, уряд говорив про те, що вони полегшили процес закупівлі дронів, законодавчо спростили цей механізм. Чи відчули ви це? Чи полегшився процес закупівлі дронів?
Суттєво збільшилась, ну, по-перше, ми дрони не закупаємо. А дрони нам в більшості своєї надає народ України, котрий своїми донатами і своєю підтримкою реалізовує великі збори, що дозволяють оплатити українського виробника і отримати їх в певній кількості, розподілити між підрозділами. По-друге, суттєво збільшилася кількість екіпажів, питома вага відпрацювання дронами еф пі ві на сьогоднішній день вкрати зросла. Сьогодні два-три екіпажі еф пі ві-дронів на будь-якій смузі фактично самотужки можуть зупинити повноцінний початок штурму. Я вже не кажу про е, унеможливити ворожу логістику, зупинити і розвернути тяжку броньовану техніку, котра прям колонами може пхатися для того, щоб е, для того, щоб виконувати бойові задачі по напрямку до наших позицій. І це робиться сьогодні сотнями екіпажів, стримування це робиться, здійснюється сотнями екіпажів, котрі літають саме на тих засобах, котрі отримують от завдяки зборам, завдяки е- ще якимось джерелам їх придбання і таке інше.
Е, скільки в середньому потрібно на день, на добу дронів?
Один екіпаж, тут гарне питання, дякую. Дивіться, в чому різниця. Отут якраз і вилазить ця концентрація п'ять до одного ворожих відносно наших. Середній екіпаж, до прикладу, нашого підрозділу «Птахів Мадяра» використовує за день близько двадцяти-двадцяти п'яти дронів еф пі ві. Адже е, носять вони на собі в більшості кумулятивні бойові частини і літають в пошуку тяжкої техніки з цілею враження. Тяжкої чи просто рухомої техніки. У ворога тактика інша. Він може застосувати за той самий проміжок часу близько п'ятдесяти і більше дронів, адже вони не шукають нашу техніку, вони летять на коротенькій відстані і луплять прямо по лінії розмежування, по лінії бойового зіткнення, для того, щоб деморалізувати і привести у стан, ну, небоєздатності саме бійців на передовій смузі.
Угу. Які найбільше потрібні? Еф пі ві, чи я навіть читала, що дехто каже, що вони вже не в моді, що потрібні вже інші. Що ви скажете? І на чому сконцентруватись на наступний рік?
еф пі ві – це є один з елементів системи ударних безпілотних авіаційних комплексів. Його питома вага сьогодні складає близько третини. Дуже дієвим є дистанційне мінування, що здійснюється окремим, окремою низкою українського виробництва бомберів, котрі е, хробаки, вороги наші, називають баба-ягами. В Україні вони по-різному називаються, зараз не буду їх перераховувати. Свою роботу роблять глибинні крила бомбери, свою роботу роблять глибинні крила розвідники. І всі вони, перераховані мною, є елементами системи ударної безпілотної авіаційної діяльності. Тут не можна і не потрібно когось відокремлювати. Так, дрони еф пі ві є розхідним матеріалом, і їх кількість, кількість більша значно, ніж ті бомбери чи крила е, розвідники, про котрі я е, щойно згадував. Е, і акцентувати увагу на збільшенні постачання еф пі ві дронів треба, перш за все, у частину їх технологічного удосконалення. Вихід на цілодобову роботу за допомогою нічних дронів перше, друге – імплементацію масового застосування штучного інтелекту, називайте як завгодно, щоб останні метри виявленої цілі дрон долітав самотужки. Адже е, е, фізика е, заважає зберігати керованість і візуальну картинку з дроном еф пі ві останні метри дольоту до цілі із-за критичної зміни е, висоти.
Зрозуміло. Дякую вам. Дякую за те, що змогли вийти з нами в прямий ефір, роз'яснити ситуацію. Дякую за коментар. І ще раз вітаю вас зі святом Збройних сил України. Командир підрозділу аеророзвідки Зе Ес У Роберт Бровді, позивний MAGYAR, був з нами на зв'язку.